Доброго ранку, мої любі малята! До нас з вами сьогодні завітала незвичайна красуня. А хто вона, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Так, це осінь. Осінь хазяйнує скрізь, куди не глянь, прибрала золотом сади, парки, ліси, струшує додолу жовте листя. Малята, а чому осінь називають художницею, чарівницею, господинею? Так, вірно, тому що вона все розфарбовує в різні кольори. Вона чарівна, а господиня, тому що в неї дуже великий врожай, багатий. І ось зараз послухайте легенду про осінь. За народними переказами, осінь – перша старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи її на землю, сонце сказало: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото, будь щедрою, тоді люди будуть любити тебе». Як ви бачите, осінь виконала наказ сонця, щороку дарує нам щедрі подарунки полів і садів, чарує нас своїм осіннім золотом. Малята, а що сказало сонце, посилаючи осінь на землю? Так, вірно, щоб вона забирала все його багатство. Воно віддає все золото. І повинна вона бути щедрою, тоді люди будуть любити її. А чи виконала наказ сонця осінь? Так, виконала. Щороку вона дарує нам щедрі подарунки полів і садів, чарує нас своїм осіннім золотом. А чи любите ви, дітки, осінь? Малята, давайте ми зараз з вами пригадаємо назви осінніх місяців. Перший місяць – вересень, другий – жовтень і третій – листопад. Малята, а з чого починається осінь? З якого місяця? Вірно, з вересня. А як змінюється довжина дня на протязі осені?
Так, дні стають коротшими, а ночі довші. А що ще відбувається восени на дворі? Вірно, стає холодно, зникають комашки, йдуть часті дощі. Малята, а чи змінюється життя тварин восени? Так, вірно. Одні тваринки готуються до зимівлі, а інші змінюють своє хутро на більш тепліше. А як ви гадаєте, осінь – це добре чи погано? А тепер давайте ми зараз з вами розглянемо малюночки і скажемо, біля яких малюнків є зображення осінніх явищ. Так, а чому ви думаєте, що це осіннє явище? Вірно, птахи відлітають у теплі краї. Молодці! Восени багато грибів, осінь ще називають грибною. Молодці, малята! Восени дерева змінюють своє забарвлення. Дітки, а осінь ще можна поділити на три частини. Рання осінь, золота осінь і пізня осінь. Назвіть мені, будь ласка, ознаки ранньої осені. Так, дітки йдуть до школи, на дворі вдень ще тепло, але вже ночі стають холоднішими. А назвіть ознаки пізньої осені. Вірно, птахи відлетіли в теплі краї, на деревах немає зовсім листочків, ми одягаємося тепліше, йдуть часто дощі. Даже, можливо, малята, можуть бути і морози, приморозки. Малята, а чи всі дерева восени одягають золоте вбрання? Так, вірно, не всі ялинки і сосни залишаються зеленими. І зараз ми з вами давайте трішки відпочинемо.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Молодці малятка, відпочили? Зараз ми з вами намалюємо золоту осінь. І для заняття з малювання нам з вами потрібно круглий аркуш паперу, ватні палички, склянка з водичкою, фарби і пензлик. Я беру пензлик, розмочую гарно фарбу, беру ватні палички і вмочую фарбу. І по краю вставляю такі відбитки.
По краю всього аркуша паперу. Потім я хочу ще червоної фарби додати. Ми говорили, що осінь золота, в неї різні кольори. Беру жовтий колір, також розмочити треба гарно. Іншою стороною ватних паличок я вмокаю і ставляю зверху жовтим кольором. Ну, ще там, де помаранчевим, також жовтим кольором добавлю. Тепер беру пензлик, набираю коричневу фарбу і буду малювати дерево. Малюю стовбур, стовбур внизу тоненький, а внизу широкий. І гілочки. Малята, гілочки всі дивляться вгору. Повертаю листочок і навпроти цього дерева малюю інше дерево.
Кінчиком пензлика малюю. Знову розвертаю листочок, вибираю знову, де серединка, і малюю ще одне дерево. Навпроти цього дерева малюю наступне дерево. Малята, а тепер між цими деревами малюю ще по дереву. Промиваю пензлик.
Набираю фарбу чорного кольору, малята, і малюю пташок, які відлітають у теплі края.
Ось така золота осінь у мене отрималась. Тож, малята, осінь чарівниця, осінь трудівниця. Про всіх піклується, усіх щедрими дарами пригощає. А я буду чекати ваші малюнки у нас в групі. До побачення, до зустрічі!